Життя, але вже, на жаль, без школи. За кілька хвилин зійде сонце, і щоб це сонце вам принесло щастя в житті. Щоб ви щасливо поступили, щоб ви щасливо закінчили, щоб кожного з вас щаслива склалася доля. Ми цього вам щиро бажаємо від імені батьків і вчителів. І насамперед, шановні батьки, вчителі, ми побажаємо нашим випускникам, які летять від нас, здоров'я. Здоров'я до цього непростого життя. Щоб їх Бог благословив в їхньому житті. Щасливої вам долі, щасливого плавання, щасливого лету. Ми просимо Всевишнього на многая та благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая. Оплески нашим випускникам, шановні батьки, активно, активно аплодуємо. Шановні вчителі, підтримують. Від імені наших випускників, від імені батьків, велика дяка, шановні вчителі, вам за те, що ви вклали багато знання. Миру, злагоди вашим сім'ям, шановні вчителі, на многая та благая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа. Оплески на адресу вчителів! Нас кружляв до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня.
Любов не помітив минув час, минув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової саду і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Шановні випускники гімназії дві тисячі чотирнадцятого року, тепер, будь ласка, всі обійміться. Під оплески батьків і вчителів. Ні, всі разом підійдіть і гарне коло, всі обійміться, гарно, гарно. Поцілуйтеся, не знаю. Всі випускники, а батьки і вчителі аплодують. Щасливу дорогу, щасливу путь, шановні випускники. Оплески, будь ласка. Гімназія! Молодці, молодці.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.